Ця історія бере початок з літа 1554 року, коли в Варшаву до польського короля Сігізмунда II Августа повертається опальний князь Дмитро Іванович Вишневецький. Швидко переконує короля в важливості захисту південних кордонів Литовського князівства, повертає собі посаду старости Канівського та Черкаського і відправляється на Подніпровські землі, аби організувати сторожу проти татар. Про будову замків, містечок або оборонних укріплень у домовленостях з королем не йшлося. Староста був вільний обирати спосіб захисту від ворога за власним розсудом. Не знав тоді Дмитро Вишневецький, що таємні думки, які він обмірковував дорогою, стануть поштовхом для народження грандіозного міфу про Хортицьку Січ, який і сьогодні сприймається сучасниками як свята правда про нашу героїчну минувщину. Міф цей має свою географію, і наша знімальна група відправляється в мандри разом із запорізьким істориком, краєзнавцем Володимиром Чопом.
Дмитро Іванович Вишневецький, або, як його називав Михайло Грушевський в 19 столітті, король українських степів, приїздить сюди і організовує, закладає укріплення, городок або невеличкий замок на острові Мала Хортиця. І одночасно з цим він починає кампанію по фактично дезінформації свого сюзерена. Він повідомляє Варшаву про те, що він заклав замок на острові Хортиця. Саме на острові Хортиця, а не на острові Мала Хортиця. Навіщо це все робилося? Це був тонкий задум великого полководця XVI століття. Це робилося спеціально, тому що Сигізмунд II Август, в принципі, продовжував свою політику, примиренчеську політику з Кримським ханством, політику військового союзу з Кримським ханством проти Московського Великого князівства. І тому Дмитро Іванович Вишневецький, вже їдучи сюди, плекав певні надії про те, що, можливо, йому доведеться просити в дуже скорому часі російського протекторату.
Свій план Вишневецький реалізував швидко. Вже наступного року він пише прохання Івану Грозному прийняти його в своє підданство. У листі також повідомляє російського царя про будівництво на Хортичому острові города, розраховуючи на певну реакцію венценосної особи.
План був такий. Якщо приймає в своє підданство Іван Васильович Дмитра Вишневецького і приймає в своє підданство цей город на Хортичому острові, то це вимагає від Івана Васильовича пересунути свої кордони Південні Московського царства на 500 кілометрів на південь. Фактично це означало широкомасштабну війну з Кримським ханатом, те, чого і хотів Дмитро Іванович Вишневецький. Тому він і дезінформував: ми город ціле, ціле місто заклали на Хортичому острові. В такому стратегічно цікавому місці, що такі шанси втрачати просто не можна. Це був правильний розрахунок. Іван Васильович любив широко закроєні авантюри. Вихід до Балтійського моря, наприклад, який потяг за собою Лівонську війну, або, наприклад, в цьому випадку можливий ривок на південь.
Грозний відмовляється від широкомасштабної війни проти Кримського ханату, приймає в своє підданство Вишневецького. У цьому випадку, за середньовічними законами, князь мав право вимагати грошову компенсацію у російського царя за втрату Хортичого города, що залишився у володінні Сігізмунда. Авантюра вдалась.
Він отримав своє особисте кормління, місто Більов в сучасній Тульській області Російської Федерації і 10 тисяч золотих рублів компенсації саме за втрати Хортицького городка і тих своїх маєтків в Південній Волині, які залишилися в Великому князівстві Литовському. Це була фантастична сума, розумієте? Ради цього можна було трошки дезінформувати вінценосних осіб Східної Європи.
Ця фінансово-політична комбінація зіграла недобрий жарт з істориками. Фактично Дмитро Вишневецький став творцем легенди про будівництво на великому острові Хортиця першої козацької січі. Нікому й на думку не спадало, що поруч із Великою Хортицею є острів Мала Хортиця, нині Байда, на якому й збудував Вишневецький першу січ. Далі легенда почала жити своїм власним життям і обростати новими захоплюючими подробицями. Зокрема, середньовічний письмовий пам'ятник Никонівський літопис згадує про те, що на Хортичому острові був зведений город.
Пізніше вже ніхто й не сумнівався в тому, що на Великій Хортиці існувала Січ. У XVIII столітті, коли ставала на ноги російська історична наука, запрошений до північної столиці Катериною II німецький історик Герхард Міллер у своїй статті писав про заснування на острові Хортиця першої січі, як про незаперечний факт.
Міллер вважав, що відносно цих укріплень на Малій Хортиці використовувалися в листах до східноєвропейських монархів терміни «городок» або «замок» або «город» лише тому, що суто козацький термін «січ» на той час був ще маловживаний. І цей термін ні Іван Васильович, ні, власне кажучи, Сігізмунд II Жигомонт просто могли не зрозуміти, що це таке січ. Дмитро Іванович Вишневецький заснували Січ, а от город і замок вони цілком розуміли. Це було, так сказати, терміни з їх лексикону. А насправді це була сама перша Січ, які були і потім, можливо, прототип цих січей, але в принципі Дмитро Вишневецький показав, як то кажуть, рівень, на якому треба організовуватись місцевому козацтву для того, щоб стати серйозним гравцем на політичній військовій карті Східної Європи. І цим він поклав початок цими своїми, скажімо так, фальсифікаторськими дещо авантюрами, початок міфу історичного про Хортицьку Січ. Герхард Міллер вірив Никоновському літопису, він взагалі дуже довіряв першоджерелам. Потім цю інформацію з Міллера переписав інший відомий російський історик Микола Бантиш-Каменський в 1818 році в своїй праці «Історія Малої Росії». А вже цю працю прочитав Микола Васильович Гоголь.
У повісті «Тарас Бульба» Хортиця згадується лише одним реченням. Козаки спішилися, зійшли на паром і через 3 години допливли до берегів Хортиці, острова, де стояла тоді Січ, що так часто змінювала своє пристановище. Та навіть одній згадці судилося збити з пантелику не лише читачів, а й фахівців.
А ось синки. Подивіться, як гуляють козаки. Вони вас розуму навчать, бойової науки навчать. А он синки. Подивіться, як приймають усі ж тих, хто прийшов без ручительства.
Здрастуй, раб Божий. В Христа віруєш?
Вірую.
І до церкви ходиш?
Ходжу.
Ану, перехрестись.
А зараз я тебе перехрещу.
А що, добра на Січі горілка? Добра. А чи солона на Січі закуска?
Солона.
Так що ж ти, лайдаку, солодкого життя на Січі захотів?
Та солоного.
Оце по-нашому. Іди ж, сину мій, шукай, який тобі курінь до вподоби. Давай.
Пане полковнику, пане полковнику, а що, щоб вгоститься?
Музики!
Та ти хоч кожуха зніми. Бачиш, як парить.
Не можу!
Так це ж чого?
Норив у мене такий. Та тому що скину, та те й прип'ю.
Якби не кінь, я й сам би пустився в танок. Їй Богу, пустився.
Що означає Січ? Від слова засіка. Засіка – це найбільш просте примітивне укріплення, дерев'яне. От коли в лісі треба було оборонятися від ворога, то валили дерева отак верхушками один на один. Так. Щоб кіннота через них не перелізла. Це називалось засіка.
Краплини правди в легенді про Хортицьку Січ. На Великій Хортиці за часів Вишневецького існувала буйна рослинність. Ліс на Малу Хортицю перевозився з Великого острова. Земляні вали в укріпленні Вишневецького мали дерев'яні каркаси, аби не опливали стіни. Сторожові вежі на Січі були також дерев'яними. А ось другий претендент на почесне звання Хортицької Січі – оборонне укріплення початку XVII століття, збудоване нібито під керівництвом гетьмана Сагайдачного. Це версія молодого офіцера, поручика інженерних військ князя Сергія Мишецького, який наглядав за будівництвом і залишив по собі документ «Історія о казаках запорожських», написаний у 1742 році.
І в цьому своєму рукописі князь Сергій Мишецький згадує про те, що згідно того, що він почув в Новій Січі, на початку 17 століття гетьман Петро Конашевич Сагайдачний заснував на острові Хортицю Січ. В принципі, жодним іншим документом не підтверджується існування Запорізької Січі на острові Хортиця, крім цих повідомлень князя Мишецького, які він, в свою чергу, почерпнув від яких своїх невідомих козацьких запорозьких січових інформаторів в 1734-1736 роках.
Земляні вали Сагайдачного сучасні археологи датували саме 17 століттям. Однак ця фортифікаційна споруда не була головною в системі запорозьких укріплень, вважають історики.
Тут не розташовувалися ні адміністративні, ні військові, скажімо так, ні будь-які інші загальнокошові органи влади і управління. Тобто, фактично, керівництво війська Запорозького низового в цей час, на початку 17 століття, коли були побудовані ці укріплення, а вали і редути тут можна побачити на досить великій ділянці острова Хортиця, то в цей час головною, скажімо так, Запорозькою січчю вважалася Базавлуцька Січ на острові Базавлук, на території сучасної Дніпропетровської області, а точніше, ця територія зараз затоплена водами Каховського водосховища. Але, можливо, це був якийсь паралельний політичний або військовий центр, який був спеціально заснований гетьманом Сагайдачним для того, щоб збільшити свій контроль над Запорозькою вольницею. Можливо. Великим популяризатором ідеї Січі Сагайдачного на острові Хортиця був український письменник початку ХХ століття Андріан Кащенко, який вірив стовідсотково, що Петро Сагайдачний заснував в свою чергу Січ на острові Хортиця, яка в свою чергу зникла в 1625 році після невдалого повстання запорозьких козаків під проводом Марка Жмайла. Але це лише гіпотеза. Лише гіпотеза і навіть не професійного історика, а талановитого літератора, яку ще треба підкріплювати археологічним і археографічним матеріалом.
Важлива частина укріплення – земляні редути. У створенні земляної оборони козакам не було рівних, кажуть історики.
Тут, значить, на дні редута лежать порох, мушкети однозарядні. Половина приблизно вояків, які в редуті, займаються тим, що перезаряджають рушниці, наприклад. А насправді стрільці, як їх називали, стоять так на редуті, щоб видно було лише голову, знову таки тулуб до ног, закритий бруствером земляним. Ти бачиш, значить, ворога, який там показується на Дніпрі, і стріляєш в нього з мушкета. Потім мушкет передаєш назад, тут уже його зарядили, дають другий мушкет, і ти робиш тільки стріляєш. Стріляєш, віддаєш, стріляєш, віддаєш. В принципі, така ідея редута. А тут постійно сидять люди, перезаряджають. Або стоять на вертлюгах невеликі гармати по чотирьом кутам редута. Навіть якщо вали, які йдуть направо і наліво, ворог перехоплює, можна запросто перейти на цей бік і стріляти ворогу в спину, як він прорветься через вашу лінію укріплень.
Тобто кругова оборона.
Тобто кругова оборона.
Козак легко злазив з коня, на відміну від польських гусарів або арабських вершників, і в земляному редуті ставав сильнішим за летючого кавалериста.
Для того, щоб зберегти свою шкуру, він брав лопату і копав собі окоп або редут. Власне кажучи, от вся сучасна піхотна фортифікація польова, вона йде своїми коренями з 17 століття. А в 17 столітті в земляних роботах запорозькі козаки були одними з найкращими серед європейських армій.
Легенда про Хортицьку Січ має свій пам'ятник, виконаний у металі і встановлений на острові ще наприкінці позаминулого століття. 7 травня 1891 року Хортицькі схили стали свідками дивовижної події. До берегів острова на човнах прибула повноважна делегація Катеринославського земства на чолі з начальником земського округу Григорієм Громашевським.
В урочистій обстановці гості встановили залізний хрест на місці, де, на їхню думку, мала стояти стара січова церква.
Меценатом основним, звичайно, виступав Громашевський, вони скинулися гроші, вилили цей хрест і привезли на Січ. Тому що були впевнені 100%, що перша Запорозька Січ знаходилася саме на острові Хортиця. Про це писали видатні історики. В 1881 році в своїй книзі «Запоріжжя в останках старовини і переказах народу» Дмитро Яворницький, тоді ще приват-доцент, чорному в білому написав, що перша Січ була на Хортиці. Професор історії рідного краю Київського університету Володимир Боніфатійович Антонович, один з найбільш авторитетних істориків Російської імперії, в своєму курсі університетському історії Малоросії теж писав в 1883 році, що перша Січ знаходилася на Хортиці. Але коли в 1891 році земські діячі, навіть не Олександрівські, а Катеринославські, поставили на Хортиці цей пам'ятний знак на місці Січової церкви, вийшов дуже цікавий історичний курйоз. На той час провідні історики запорозького козацтва вже точно знали, що ніякої Січі на Хортиці не було. Але протестувати проти встановки цього знаку вони не стали, тому що це був дуже, скажімо так, в ті часи один з перших випадків, коли люди потратили свої гроші особисті для увіковічнення пам'яток своєї старовини. І відразу заявляти, що ви поставили хрест там, де ніколи нічого не було, не повернувся язик навіть в таких маститих істориків, як Яків Новицький чи Дмитро Іванович Яворницький.
Хрест не пережив антирелігійних кампаній ХХ століття, а нещодавно на цьому пагорбі з'явився новороб. Щороку на Покрова тут відправляють богослужіння в пам'ять про Хортицьку Січ. Чудовий краєвид, що відкривається з відрогів Наумової балки, просто змушує повірити в легенду про те, що старовинна козацька церква мала стояти саме тут, на одному з найвищих пагорбів острова, біля вигону русла Старого Дніпра. Наша остання зупинка біля мосту Преображенського. Пильне око водія автомобіля, що рухається цим шляхом щодня, напевно, багато разів чіплялось за невеличкий земляний вал, начебто невідомого походження й незрозумілого призначення. Між тим, це історична пам'ятка, що додає нових фарб до легенди про Хортицьку Січ. Мальовничі кручі на самому в'їзді на острів Хортицю – залишки оборонного валу, збудованого в 1736 році частинами російської армії.
Саме залишки цих фортифікаційних споруд, валів і редутів в 19 столітті жителі Олександрівська приймали за залишки оборонних фортифікаційних споруд Запорозької Січі. Олександрівськ і навколишні села населялися вже на початку 19 століття. Цей табір припинив існування в 1739 році. На початок 19 століття для місцевих жителів це була абсолютно невідома сторінка історії, навіть для істориків тогочасної України і Росії. Тому саме ці вали, які були на той час в набагато кращому вигляді, ніж їх можна спостерігати зараз, і були визнані залишками оборонних споруд Запорозької Січі. І коли в 1847 році Тарас Григорович Шевченко захотів відвідати Хортицю, він захотів це зробити лише тому, що хотів відвідати острів, де, як він вважав, існувала перша Запорізька Січ. І коли в 1861 році видатний російський письменник, етнограф і мандрівник Олександр Афанасьєв, прибувши до Олександрівська, захотів, щоб його відвезли подивитися на залишки Запорозької Січі, його відвезли саме сюди, до цих оборонних валів. Олександр Афанасьєв, відомий ще під псевдонімом літературним Чужбинським, був досить освіченою людиною. В нього вперше виник сумнів, що до Запорозької Січі ці оборонні споруди мало пристосовані. Він ніяк не міг зрозуміти загального плану Запорозької Січі, якщо цей редут проходив буквально через весь острів. Але ці свої сумніви він не висловив, як то кажуть, не довів до логічного завершення. Він теж продовжував вважати, що стоїть перед залишками Запорозької Січі, Січі, якої на Хортицькому острові Великому ніколи насправді не існувало.
Та беззаперечною залишається визначна роль острова Хортиці в історії нашої країни, не лише як символу козацької звитяги, осередку національного духу, а й як сакрального місця для багатьох поколінь українців, історія якого розпочалась набагато раніше козацької доби.